Аудіомедитація оновлення і напрям енергії. Зараз зроби глибокий вдих і спокійний видих, відпускаючи всю напругу з видихом. Зроби ще вдих і видих. Зроби ще декілька разів. Дозволяй тілу розслабитись, відчуй це розслаблення в тілі. Відчувай, твоє тіло повноцінно стає легшим, розслабленим, м'яким. І зараз уяви, що навколо тебе м'яка темрява, тепла, безпечна, як ніч, у якій врізається нове. Це простір коридору затемнень. Тут не потрібно поспішати, тут усе відбувається вчасно. І зараз спрямуй свою увагу всередину себе, в центр грудей, у серце. Відчуй його ритм, просто слухай, відчувай, відчуй свій внутрішнє серце. І тепер запитай себе подумки, що я готова відпустити зараз. Не шукай відповіді, нехай вона прийде сама, як образ, як відчуття, як тиша. Прослідкуй за цим. І зараз на кожному видиху уявляй, як із тебе виходить усе зайве. Старі страхи, чужі думки, енергетичні прив'язки, напруга. Нехай вона розчиняється в цій темряві, вона трансформує, вона очищає. Уявляй це, як все виходить непотрібно.
А тепер вдих і уяви, як в тебе входить світло, спокійне, чисте, живе. Воно наповнює серце, опускається в живіт, розтікається по всьому твоєму тілу. Ти повертаєш собі свою енергію. Відчувай, побач це, як твоє світло наповнює твоє тіло, м'яко. І тепер відчуй, як тобі в цьому стані. Можливо, трохи інакше, можливо, просто спокійніше. Тепер запитай себе, куди я хочу направити свою енергію далі? Не в деталях, не в планах, а в відчуттях, де є легкість, де є розширення. Дозволь цьому стану бути. Відчуй. І зараз м'яко промов, подумки або вголос. Я дозволяю собі оновлення. Я відпускаю все, що більше не моє. Моя енергія повертається до мене очищеною. Я обираю шлях, де мені добре і спокійно. Я довіряю собі, я довіряю своєму внутрішньому голосу. І тепер уяви себе після завершення цієї практики. Як ти себе відчуваєш? Які в тебе відчуття? Що приходить нове до думки? Сидь в такому стані ще декілька хвилин і потім повертайся в своє тіло в моменті тут і зараз.